Чи то ретроградний Меркурій, чи то якесь зимове загострення сталося коментаторів в соцмережах, але пішла хвиля коментарів по типу: "Ого, які у вас дорогі дивани, ви бачили рівень зарплат в Україні? Три шкури дерете". Ось додаю буквально останні дві переписки, я далі навіть не хотів шукати, але їх реально багато. І мене трохи лякає відсутність логіки в людей. Причому тут, тут рівень зарплат до вартості диванів, які я продаю. Це так само, як порівняти вартість диванів і ціна на попкорн. Взагалі дві непорівнювані штуки. Я не впливаю на рівень зарплат в Україні, ніяк не можу. Лише в своєму магазині можу платити гарну зарплату людям, які в мене працюють. От і все. А на вартість диванів впливає багато чинників. Найголовніше, чому дивани всі дорожчають, це вартість матеріалів. Все виросло в ціні, дуже багато імпортних матеріалів. Ті ж самі тканини, це все імпортний матеріал. Піна, метал – це все нашого виробництва, але й воно дорожчає, тому що ростуть витрати на оренду, на електроенергію, на автономність, бо відключають світло. Коротше, чинників реально дуже-дуже багато. Тому задавати таке питання мені, я вважаю взагалі недоречним. Ще й до того ж, у мене дивани всі по класному співвідношенню ціна-якість. Я не продаю те, що має завищену ціну. Я вже трошечки розбираюсь в меблях, і коли бачу меблі наживо, можу сказати, да, це коштує своїх грошей, це не коштує своїх грошей. Я маю дешевший варіант такої ж якості. З диванами і з ліжками, і з матрасами е, в мене завжди діє такий принцип, щоб ціна завжди співвідносилась з якістю, або навіть якість була трошечки вища за ту вартість, за яку вказані меблі. Ем, Сумно трошечки, що люди задають таких питань і не задумуються. І причому там не дуже хочуть чути відповідь, як або що я пишу. Якщо шукаєте якісні меблі, сайт soloha.ua вам допоможе. А в описі до відео мій телефон для зв'язку.